Нехуй вообще.
Так, друзі, всім привіт. Займаємося ми далі ремонтом.
Так а де ця хуйня, блядь?
Хто? Турбіна? <laughs> Ну, воно лежить збоку.
А чого вона збоку, блядь?
Бо ще до неї руки не дійшли.
Неуки, блядь.
По 100%.
Давай, ліпи.
Так. Ось на даному етапі вже задній міст. Сказав Микола Миколаївич, по грязюці їздите. Так, зараз будемо відкручувати полуося. Верні, зразу з рукавами з усім. Знімаємо, розбираємо, дивимося, що треба поміняти.
Та що, поміняти?
Ну, планетарку це само собою. Вал блокировки теж треба міняти.
Да, бо йому отам он Як лезвие.
Десь. Та десь хоч вже відсунули. Як лезвие, да.
А поставить буде жопа.
Жалко планетарку. Хоча воно так все одне за одне цепляється, що по-другому не виходить. Так, чайничок у нас там кипить.
Трактор поїхав.
Да, все вже Вже, коротше, повірте, накрутилися з утра так, що вже думав і не знімати сьогодні. Ну, ладно. Будете писати, де відео, що не було. Тобто, зараз відкручуємо рукава, усе миємо, перемиваємо, пакуємо і збираємо назад. Фух. Якось так. А у нас кофе питье. Ось я кажу, погазуй. Ні, покрути, я маю в виду. Так легенько все крутиться.
Ну що ти ще, блядь, не нравиться?
Це куплялося в нас.
Сателіти як сателіти, блядь.
Тільки куди хочуть, туди бігають.
Тільки там їм.
Зараз зберемо, побачите.
Та, що біля бзда, короче, їм прийшла.
Ой, блядь, так ще на 10 років хватить.
Як стоятиме, хватить.
Казав Нестер, старий, в колгоспі ходило і тут ходитиме, да?
100%.
Так, в общем, що, ми п'ємо каву і далі займаємося розборкою.
Я тобі сказав, давай, блядь, розбирай.
Все розкидали, йоханий бабай.
Правильно.
Все порозбирали. А його ще скрутить назад.
І так можна. Та ти що, йому це не заключив.
Так, що ми маємо по задньому мосту?
Виріжала. Маємо ми, блядь, большой ждать.
Відмили. Відмили і все. <laughs> І тут повна жопа всьому.
І перекур до весни, да?
Да.
Так, планетар. Так, тут валам жопа.
Зараз отак загребем. Цей, що подали ж заїхав, блядь.
Тут тоже ось гострі.
Хоча там бачив
Просто як лезвія вже.
Та ми сюди вивезли.
А, на полуосях тоже пиздец. Тут без матюхів вже не можна. Розбираємо. Зараз будемо думати, що робити. Чи заказувати нові, чи вести шукати десь проточку і щось ладнати. ВОМ розібрали увесь. Торба нема нічого живого в ВОМі. Десь ще валяються з нього запчастюльки ось. Вал ВОМа. І воно де. Лисе вже. Капздець. Ох. Я думав, хоч тут сюрпризів не буде вже в задньому мосту. Но, увы.
Він на одному робить. Другий так чуть наче прорве і все.
А тут теж сюрпризів з головою оказалось.
А де там клапана? Чому не знаю?
А що магнетом правильно?
Що, важко йде, Русик? Ще й м'ясорубка поламалась, не крути.
Ну, було чистили, переставляли.
Вообще красота.
Іскра одна, то вона. Що було таке хуйня. Поки магнета не зробив, теж так ходив, ходив, блядь, так потикав, другий хуя.
Знаєш, воно мені він нахуй.
У мене що случилось, открутив масляний насос, випала пластмаса, а там же стоять шатун, не то, що вкладиш, а воно напайка отак, бабута отак. Його роз'їбало.
Победі, то воно не
Побіді то. Короче, вже там.
О, трохи легше, да, пішло?
То і зір одно
Фух.
Не радості, не сладості, да?
Ну, що
Нема нічого вже.
Йому ціни не буде.
Ну, є один плюс. На крутекі знижка 10%. Хоч щось. Ай. І тут таке саме з цією полуосю. Зараз розберемо ще там, подивимося. Це внутрішні.
Такі длинні слова. Не всегда воно і.
Ось як наварив.
Там, що...
Дайте ще ведешки на.
Ось, блядь, мати дома стакана, ти думаєш, іди буквально можна було.
Ярик, подай ведешки. Міша, подай ведешки. Воно прямо.
Добре, хоч великі шестерні, хороші.
Да, можна було.
Ти думаєш, блядь, можна було взяти такого, щоб, блядь, не їбать мозги собі.
Ну, що ж по автомату ж наварив, ставив.
Ну, блядь, продерли.
І все. А то вже 4 запав.
Так, ну що, продовжуємо ми крутити. Понамочували, поодмивали трохи кришки. А зараз збиваємо рогулю. Міняти треба втулки, ставити нові роги під посилену навіску. Фу, нелегко дається. Де ота просто вискочила легким ударом, да? А ця така, ух. О. Так, що ми тут маємо? Міст перемитий, стоїть, чекає. Всі стакани, всі чашечки, всі кришечки, все вже повідмивали, приготовили. Ще треба помити сонечка. Ці кришки домить. Ну, саме головне ту херню збить. Фух. Запчастюльки всі замовили. Грутеку отака вподобайка. Бистро зреагував, чик-чик-чик. Все, вечором уже відправив. Дасть Бог, сьогодні доїде вже. Бо так поговорили. Кажу, давай, якщо можна, все сьогодні. Ну, вчора, то есть вечором відправ, щоб до Нового года зібрати заднього моста і щоб вийшло стулить. Щоб хоча б він уже в новий рік зайшов в комплекті. Хай хоч без кабіни, но в кучі. Еге, Русямба.
Угу.
Що там, протікає?
Десь дівається, а де дівається?
Не виходить на виль, да? <laughs>
Зараза. Ну хай покисне, сучка, трохи.
Казав Юра, поняв?
І в руку. Який?
Солярчик, козаріз.
Ага.
Каже, ти як не відкручується або не можна збити, каже, попшикай ведешкою і сядь покури, каже, воно саме на голову впаде потім. Так що, зараз воно...
Та жалко, блін, може комусь понадобиться, так би розрізали її нахер.
Кого? Та нічого вона не понадобиться, вона в неї вже такі люфти.
Та де ці люфти?
Це заржавіли вони просто.
Ні.
Ну, так клепать молотяру, так та іржа вже давно висохла.
Ти береш її, вона теліпається як срака, а збить нереально, скажи. Так само ми в Ярика міняли. У мене ми міняли, в мене легко пішло, одна теж трохи виділувалась на борзому. А на самому цьому, то збить не можна, а на тому місці, де вона стоїть, уже шліци розбиті, поняв? І то так кажеться тільки коли збиваєш.
Закусила. А, так ти возика лабучиш, да я?
Та мені буряки треба привезти, а колесо.
Ярик, короче, так пірав на возику, що колесо пробив.
Це колесо.
Це колесо, а це резина.
Дивіться, який вал
А це совдеповське
блокіровки.
Репа.
Та воно хоч клеїться.
Ой.
Що, скат?
Камера.
Ось які повинні бути в началі, а ось які є.
Нова клеїться і через тиждень відклеюється.
Ну, просто жалко, жалко нові деталі. Можна б сказати, хай би ця блокіровка тут, може б і не працювала, може б десь там раз, можна було б і вліпити її туди назад. Ну, жалко просто. Оте. Оте жалко. Бо нова планетарка стоїть денег. Якщо її туди то всунути, то цим шліцам така сама буде жопа.
Квентанюта буде їй.
І получається, із одного вала просрав планетарку. Ну, то есть, буде так, як отам.
Що за одного?
Чого ви поміняли планетарку? То що воно лиса. Просто. І плюс сателітам, і тут корпусу жопа, хрестовина. Побите все. Хрестовина теліпається в самому корпусі. Отак. От що доводить. Одне поміняв, а друге та ще походить. І оте ще походить доводить до печальки. В один прекрасний момент всьому тоді жопа.
І кошельок пустий.
А кошельок пустий, не те слово. Ну нічого.
Мы это поборем.
Якщо це вже все поборене, то це вже. Ну, на цьому вже останавливатися просто було гріх. Я розумію, як воно було печально. Перший момент, коли розібралося, ну, тепер уже все одно діватися нікуди. Просто нікуди. Ця часть взагалі нова. Даже стояла новою. Як на диво. Як на диво.
Так, ну що. Пацики курять, а я ні. Так, не інтересно. Хорош з вами болтать, надо перекурювати, брати молота і клепати далі. Так. Цю нову вже перепресували. Новесенькі втулки, новенький вал, новий крюк. Все, це вже бомба. Зараз будемо ставити. Но перед тим, як поставити, треба поміняти ще і в мосту отут втулки. А щоб їх поміняти, треба розпиляти, бо другого не дано. Ту вже он поставили новеньку, зараз займаємося другою. Лежить новесенька втулочка. Зараз туди хлоп, вал плотненько, все чотенько. Вал теж новий. Буде красота. Русик, твоя очередь. Поки ждемо запчасті, щоб не гулять. А потім все одно це все діло робити, то рішили зразу все підігнати, поробити. Тоді запчасті приходять і збираємо заднього моста. Сьогодні у нас яке 28 вже?
Да.
До Нового года треба його скотити до кучі, щоб він стояв на колесах. Щоб хоча б він в Новий год зайшов завтра або сьогодні.
Ну, якщо всі запчасті будуть, да?
Я короче отслідив посилку. Пише, що виїхала сьогодні вже з Києва, поняв?
Угу.
Вчора вона попала вже в Київ, сьогодні виїхала з Києва в Лубни. Або часа в 5 вечора будуть. 5-4.
Тут приїхав.
Та що хоч може бути. Або хтось просто поїхав. Ну, оце так. Проще її розпилять, цю всю втулку, тоді вона виходить. Як виходить? Ну, таким маленьким молоточком.
Та ось вона, покажи, як вона виходить.
<laughs> Да, такого вона виходить.
Вона А що, не допиляли навіть, диви одна сторона. А, ні, не допиляв.
Не допиляв трохи.
Але виходить ж.
Ну, вийшло, вийшло, послабили.
Послабилося та й все.
Ох. А то ще он поршень лежить, так пацани предлагають п'ятициліндровим зробити. Да?
Угу.
Дивіться, як він крутить професіонально.
Грязними руками.
Та яка різниця, так добріше.
Свій рот не чуєш.
Де. Хоп, парламент.
Угу.
Так, ладно. Зараз виб'ємо втулку. Хоча, може, і покажу, як ми її виб'ємо. Просто стоїть питання в тому, чайник закипів. Ну, зараз ми поп'ємо кофе, а потім виб'ємо, да?
Ні.
Перш виб'ємо, потім кофе?
Та роби вже кофе, тоді вже будемо вибивати.
Так я за що й кажу, поп'ємо кофе, тоді будемо вибивати.
Все, нема.
Як слива.
Давай ти не доломиш.
Давай доб'єм.
Да.
Це зайшла.
Хорошо, не ви ж сильно не цей, бо заб'ємо, аж на ту сторону вилізе.
Ще?
Ще.
Хорош.
Хорош.
Це слабше сіло. Та була тугіше.
Гляньте,
Да не розплескуй, Русь.
вона вийшла на ту сторону.
Та хулі там нормально.
А що ти б'єш назад тоді?
Хорош, хорош, все красиво.
Ось і.
Ще й зярушка мало.
А чобі ні.
Ну.
Прийшли з чогось сюди, значить, вимазати руки треба.
Ну що, кофе?
Та, тепер кофе. Бо я тільки чашки налагодив.
А я де дівся?
Пішов по мечика різьбу, щоб поправити.
Ну хай йде вибиває. Ну-ка.
Так. Прилюбили ми вже турбіну. Стало все чітко, нічого ніде не сверлили, нічого не робили. Бомба. Зараз займаємося, попереварювали вже кронштейни.
Зараз займаємося набиванням кишеньки.
Я до того дойду. <laughs> Переварили тут кріплення, розвернули воздухан, щоб нам сюди ближче було. Ну, на жаль, у мене немає цього переходничка.
Да.
Ну нічого. Ну і думаємо ще, куди нам примудрувати. Чи сюди слив, чи сюди робить. Ще поки ми не поняли. Но
Я блядь, ложку, блядь, пооблизовував усі ложки.
То
в нас обід. Михайловна, тобі дякую. Обідаємо.
А таке жовте налив.
Понос.
Ярик, понос чи що?
Паприка. Да. Прийде до тебе Дід Мороз, ой, ні, не цей. Каже, за столом треба про дурастику, да, дурницю.
Поняв, хорошо, все. Хорош вам заниматься дурницею. Так, ну що, компанія Грутек працює, наче у них лічна доставка в новій почті.
Прокладка є? Личный самолет.
Да, вчора вечором тільки написали список, замовили. Сьогодні ось 3 часа вже все в нас.
Есть.
А, є, хорошо.
Я знаю, Виталик.
Що все буде чітко, да?
Конечно, Москва опять буде задовбувати.
<laughs>
Еш, еш, яка красота.
Красота. Так, сюди вже Мішанька ставляє новий подшипник. Це вал блокировки, який злизаний у нас в хлам. Це у нас дві новеньких полуосі. Ой, так, що у нас тут ще прийшло? Так, ззаді повністю комплектний оригінальний ВОМ.
О, це на ньому буде арпал вмирати.
ВОМ, так. Тут ще у нас є вали. Ну, будемо ставити, буду показувати. Зараз не буду витягувати. Так, що у нас тут є? Тут у нас є посилена навіска від Грутек.
Рукавиці.
Буде стояти. Ці вже кронштейни теж поставили. Поставили новенькі втулки, новенький вал, там теж новенькі втулки. Все, тут все по красоті.
Да, тікай,
Це єсть.
заябав.
Так.
Ти лізеш, блядь, ти потороча.
Ой, бля. Женя!
Шо?
А, ні, все, нормально, нормально.
Так, що ми тут двигаємося по турбіні?
Есть тут цей.
Отак воно є. Коротше, не ну, думали зразу, що гарячий чи що?
Пильний.
А, думали зразу робити злив сюди в кришку, щось там врізатися, но рішили зробити по оригіналу. Поки я з'їздив Пирятин, забрав посилку, пацани просвердлили, нарізали різьби. Ставиться така кришечка і Да, підходить з кришки сапуна.
Кришечка сапуна. Так і написано, кришка сапуна.
Та здери наклейку ту, нахрена нужно.
Та я міряю, зараз мені ж трубку гнуть надо.
А.
Болтики в розмір будуть длинні, наверное.
Слухай, я дай розміри зразу по ці підганяю, що мені надо.
І, коротше, отсюда буде слив у блок.
Та блін, все повипадало, все пропало, шеф.
В мотор?
Міша каже, всю хуйню давай спочатку.
У мотор впав?
Да, в мотор.
Мені нравится, ви подумали.
Ярик, ти посвердлив усе криво тут, як завжди.
Зніми оту постав. Ми ж під неї сверлили, чуєш?
Ми під неї свердлили, да.
Яка різниця, вони однакові.
Та я ж її на герметик посадив, вже хай вона там і живе.
Так. Ну, в общем, приступаємо до роботи. О, все, починає Мішаня вже роздіватися, значить, діло буде.
Ото він тільки що й може роздіться, блядь.
За тебе, блядь, я оце тільки подумав, за тебе, сука, тільки отвертку даром перевів, блядь.
Я ж каву буду пити.
Ти гроб купив, блядь.
Чого?
То і за тебе, за всього ось шлюпка, блядь.
Тут по гроб їздив?
Хотіли й виробити.
А?
Я тебе взагалі не просив, просив дай стаместку.
Нема.
Це тільки буде в Стасіка, блядь, більш ні в кого так не було.
<laughs> Як я чітко камеру включив.
Що, блядь, знімає?
<laughs> Вообще, просто шикардосно. Хоча Євген тут виварив.
Херню.
Та яку херню ти ж.
Подожди, а що зразу Євген? Євген тут уже таке ліпив, що, блін,
Дай мені
Євген виварив, але під руководством Ярослава Миколайовича.
12. Що таке 12?
12?
Отак, да? Лучше?
Да, о, так
Во, да?
А хомути лашпети не одів.
лучше, ну. То вообще там, блядь, через хер кинули всі.
Ха-ха-ха.
Так а там ще ж треба ще ж один хомут надівати.
Де?
На цю сторону.
Лашпед, бля, зараз зніму цю трубу, да як тут.
Яку їбу нахуй, е?
Куди хамут?
Ну сюди. Чи ти хочеш, щоб воно
Куку маліна, блядь.
Ось сюди, оце завариться, тебе ось посунув оце і знімай.
приварить його та?
Тут дивись, отут отак ось, туди сюди сунуть, хвата.
Хлопці, там Женя займається, давайте будемо щось з мостом робити.
А, блін, я забув показати, ми ж вже моста прикрутили.
Перекур.
Перекур, сказав Русі. Ванька, чув?
Так, давайте.
Ну, дома колись.
Я вже ж раз казав, що я був жовтий, тепер був зелений, да, Жень? Так. А що це таке нове там?
Красота. Красота. Все, шлинили ми його вже. Тепер зараз рукава.
Це, наверное, між прочим, виберемо на баки.
На бак? А на баки є
Ярик, ставляй баки вже.
Уже? Так він потік.
Бачок потік, Ярик, да?
Бачок потік.
Так, ну що, потихеньку двигаємося ми вперед. І колеса вперед двигаються, і ми.
Зараз переставляємо колеса, двигаємо сюди.
Ну, зараз поставимо ці чи ні?
Рукава можна поставити, а тоді одвинуть сюди.
Давай зараз передвинемо тут підставку.
Давай зараз перекуримо.
Це хороший.
Виключай, Стасік, перекур.
Все, перекур. Так, 100 раз питаєте, яке масло заливаю.
Фінальний бой.
ТАТ 17 GL SAE 8590. І всім совітую, і совітую всім при кожній розборці коробки чи моста нове масло заливай.
Або хоча б процідив.
Здурів чи що?
Довго, звісно.
А процідить чим?
Та що ти його процідиш?
На марлі?
Чуєш, ну якщо тебе розсипалася коробка там чи міст, куча стружки, і залить назад, то як воно там буде?
Чого? Ну процідиш, чого?
Кайфово?
Оці знаєш, тільки, типа як ці дирки, тільки є трошки крупніші вінця, ложиш магніт, щоб стружку забирав.
Класно буде? Конечно.
Ну, да, воно довго буде, можна нагріти. І процідиш нехер ділать. Але ж не 7 тисяч.
Ярик, отуда я в твою буржуйку і ціди отуди, да, хай горить, а ти ціди.
І розтаплювати ним, да?
А я буду цідить.
Найшов на чому зекономить.
А я буду цідить.
Угу. На маслі він зекономив.
Колгоспі всю жизнь один той самий нігрол лили.
Так колгоспів уже нема тепер, представляєш?
Правда.
У нас тепер буде.
Так там кожних 4-5 год новий трактор давали. І що всю жизнь лили?
Так нас тобі ще не новий дають ось.
Та йди. Ти ми про друге балакаємо.
Ось що тобі в колгоспі робило. Ти бачиш, що воно доробило?
До чого доробилось?
Колгоспі зробило.
О, тут толку, що колгоспі тільки й робило.
І хватить мені.
От воно якраз колгоспі ото тільки й одробило. Його треба було на списання, а ну він попав до мене. <laughs> Лучше б він пішов на списання. <laughs>
Отуди. Пір'я, оріхи,
Стасік.
Металолом.
металолом.
Ну зараз це все, це вже.
Назад путі нема. Бо якраз уже з передка назад дійшли, на який назад.
Яка вже путь, а? Ой, так, трошки позитива.
Ось тут два контрольних в голову, блядь.
Із задка на передок наперед.
Що?
Із задка на передок.
Вертатися?
Да. По селу поїздить і розібрати, подивитися, чи все правильно крутиться.
Ні, я вже більш так крутити не хочу. Його туди разом біля культиватора поставить і хай стоїть, як на виставці.
Ой, так, ладно. Крутим далі. Ні, верні, курим, а потім крутим.
Чи ти хоч що-небудь соображаєш?
Ой, йоп.
Чи ще не висохло?
Соображаловка, блядь. Вже всохло, бля. Не трохи висохло, блядь.
А чи ти не піджав його?
То, що я ждав, поки ти вставиш, блядь.
Ярик, не бачиш там на 32 головки?
Є.
Так, що ми маємо?
На.
Поставили вже і ВОМ. Тут теж вже все зібрано. Зараз вимостили шайбами зазор. Прокрутимо ще газетку і побачимо, що воно вийде.
Да нема. Зажато. Скажи.
Угу.
Угу.
Прийдеться до тоненьку сторону.
Ну, а ну прокрути за коробку.
Походу, да.
Та ч. Нема покрутити.
Ось все воно. Тільки треба з другої сторони.
Подожди. Зараз ми його поставимо тут літній. Примаслаємо. Я не остановить гроєм тут.
Процес потихеньку двигається.
Треба контролювати, воно буде наскільки гальмує.
Так, ну що, в принципі, на сьогодні хорош.
Носки мокрі.
Носки мокрі, он Женька каже.
Дай мені сигарету.
Хватить.
Лучку провалили, зараз.
Кому сподобався цей відос, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Ну а далі ж буде скоро виїзд, самі розумієте. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси, і все буде Україна. Пока-пока.